Типових уроків української мови, як ви розумієте, не буває. Різні класи, різні вчителі, цілі та завдання кожного уроку різні. Але кожен урок спрямований на те, щоб навчити читати, писати, образно мислити і не нудьгувати. Є уроки дистанційні, тобто для самостійного вивчення, а є онлайн-уроки зі вчителем. Розглянемо уроки, які учень проходить самостійно. На початку уроку обов'язковим є посилання на відповідні параграфи підручника та робочого зошита. Підручники і зошити пропонуються в електронному вигляді. Доступ до підручників безкоштовний. Наступний блочок для батьків, яким цікаво, чим і для чого займається дитина на уроці. Матеріали кожного уроку подано так, щоб дитина начебто спілкувалася з учителем. В уроках є відеолекції, презентації, ролики з прикладами та роз'ясненнями. Тексти, картинки, відео підказують, нагадують та ретельно роз'яснюють відповідні сторінки підручника. У перших класах особлива увага приділяється розвитку дрібної моторики. Тут багато відеороликів про те, як правильно сидіти під час письма, як тримати ручку тощо. Кожен урок містить так звану каліграфічну хвилинку. Обов'язково перерва на стильну дотепну руханку. Граємося з інтерактивними матеріалами. В уроці може бути тестове завдання чи контрольне. Проходимо ці завдання на перевірку знань. Оцінку буде виставлено автоматично або ж вчителем через деякий час. Після проходження тесту можна побачити правильні відповіді.
На будь-якому етапі, коли раптом щось незрозуміло або є своя особлива думка, можна записатися на відеоконсультацію з учителем або ж не відкладати проблему в довгу скриньку і написати йому в чат. Якщо виникають непорозуміння технічного характеру, пишемо в чат службі технічної підтримки або відразу в адміністрацію. Нарешті урок пройдено, але є одна корисна особливість – урок нікуди не зникає. Від нього можна отримувати задоволення знов і знов. Щось забув або бажаєш повторити, ласкаво просимо, все цілісіньке чекає тебе на платформі. Як ми казали, ще бувають онлайн-уроки, тобто вебінари. На нього може прийти весь клас, щоб послухати розповідь вчителя, розібратися в непростій темі, подискутувати. А можна просто похвалитися своїм котиком чи равликом, звісно ж, якщо вони будуть поводитися чемно і культурно. Давайте трошки поспостерігаємо за тим, як це відбувається.
Зараз спробуємо почитати за особами. Хтось буде за першого хлопчика запитувати постійно. Ми з тобою йшли, кожух знайшли, а інший буде йому відповідати. Так, давай, Міша, з ким будеш в парі? Обирай собі пару. З ким будеш в парі? Клас.
Боршенко Андрій.
З Андрієм. Добре, перша пара. І так, Міша перший рядочок, Андрій другий. Потім знову Міша перший рядочок, Андрій другий. І так до кінця. Пальчик ставимо. Міша, починай.
Ми з тобою йшли,
Йшли.
Кожух знайшли.
Знайшли.
А де ж він?
Хто?
Кожух.
Який?
Як який? Ми з тобою йшли.
Молодці, дуже добре пара спрацювала.
У цьому відео ми показали та розповіли далеко не все. Для більш детального знайомства з навчальною платформою замовляйте демо-доступ на нашому сайті.